У приміщенні Чернівецької міської ради представили серію світлин, на яких бійці 20-ї бригади оперативного призначення «Любарт» першого корпусу НГУ «Азов» зображені з українським прапором у боях, під час відпочинку та в найскладніші моменти служби. Виставку організувала громадська організація «Любарт Фаундейшн».
На світлинах всіх зображений прапор як лейтмотив і як свідок подій, які відбуваються. Створювали виставку мої побратими, військовослужбовці бригади, власне, і це все відбувалося на Донеччині, на Торецькому напрямку. Фотографія – це річ, яка фіксує момент, який є зараз і ніколи більше не повториться. Адже це історія, яку потрібно розповідати, і потрібно розповідати по-чесному, такою, яка вона є.
Фотовиставку «Прапороносці» вперше презентували ще навесні у Верховній Раді України. Там експозицію високо оцінили народні депутати, урядовці та громадськість. Тепер її можуть побачити і чернівчани.
Дуже емоційна виставка і дійсно тема прапороносців вона отримала нове дихання якраз під час повномасштабної війни, тому що дійсно там, де є український прапор, там, власне, є і Україна. І прапор з нами був завжди, і на позиціях, і в штабі, і на наших шевронах синьо-жовтий прапор, в наших оселях, там, де ми проживали тимчасово, завжди був з нами український прапор, і тому дійсно там, де є прапор, там і буде Україна.
Фотовиставка «Прапороносці» показує зв'язок між людиною і символом, який нагадує, за що і заради кого триває боротьба, кажуть військовослужбовці. Переглянути експозицію можна у приміщенні міської ради до кінця жовтня. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C4.